Доброго дня, мої шановні глядачі, і сьогоднішня тема нашого каналу буде така. Чи сумує він або вона за вами? На зараз це буде а, без статі людини, так, а просто енергія. І тому хочете загадуйте чоловіка, хочете загадуйте жінку. Два варіанти, я не пам'ятаю, я сказала чи ні. Зелений та фіолетовий. Фіолетовий перший, зелений другий варіант. І тому поїхали. Чи сумує загадана людина за вами? Так, перший варіант. Що вона відчуває? Чи є в ній сум? Чи мріє вона про вас? Який її стан емоційний? Так, я можу сказати, що неважливо, ви вибрали або жінку, або чоловіка, але тут людина дуже сильно сумує за вами, мріє, сумує на двадцять чотири на сім. Так? Навіть якщо ви, ви загадали тут особу, як, з якою ви вранці проснулися, поснідали і людина пішла на роботу, то тут на працю, то ця людина впродовж робочого свого дня, в неї сум за вами йде, думки про вас на постійній основі. Таке враження, що людина тут транслює на вас дуже багато кохання, мрій своїх, бажань. Так? Людина емоційна, людина мрійлива, людина фантазійна, тобто вона в реальності проживає лише тільки п'ятдесят відсотків, а можливо навіть і сорок відсотків. шістдесят відсотків це людина, яка живе в своєму а, вимірі. Що це таке значить? Що, що ця людина, знаєте, ця людина дуже емоційна і романтична. Тобто людина тут романтик. І якщо ви вважаєте, якщо людина на далекій відстані, то я хочу сказати, писати, дзвонити. Так, вона може з вами переписуватися, дзвонити вам дуже часто, або справді сумувати за вами, тут двадцять чотири на сім, але ж діяти, якісь дії при, при, робити до вас, да, вона не зможе. Чому? Тому що ця людина дуже рідко, вона настільки фантазійна, що е, робити перший крок, тут дуже багато буде води. Так? Тобто розказувати багато, але ж відчуває Дуже емоційний потяг до вас. Так, дуже емоційний, іноді навіть на себе злиться і агресує із-за того, що про вас більше думає та мріє, ніж і сумує. Так? На вас дуже багато витрачається енергетики цієї людини, і вона або він навіть собою внутрішню суперечку, таку діалог сам з собою або сама з собою держить, що досить, досить, скільки можна. Але тут фаза того, що людина належить вам повністю. І до вас тяне, і вона постійно сумує, їй, їй або йому хочеться, щоб ви були, знаєте, під контролем, так? Тут або контролерша, або контролер, тобто, щоб вами управляти, щоб, знаєте, тобто це, як сказати, зависимость, так? Людина, яка від вас залежність має. Їй хочеться вам дзвонити, ця людина може вам дзвонити, ти де? А ти їла, а ти спала, а що? Тут така тоска шалена. Людина навіть може плакати від того, що від вас на далекій відстані. І завжди цій людині в думках, да, хочеться з вами двадцять чотири на сім бути. Якщо це людина, яка на відстані, тут є і бажання з вами займатися коханням, і любити, і цілувати, і навіть якщо ви разом проживаєте, то тут чоловік бажає вас завжди двадцять чотири на сім. Тут, е, те ж саме і жінка. Жінка бажає чоловіка двадцять чотири на сім, так, тут є бажання. Тут є кохання, тут є бажання, тут багато мрій, тут... Е, Ой, сум, сумує, я ж кажу, тут всі дороги людина, якщо ви разом проживаєте, то вона спішить завжди додому, ви її думки а, завжди біля вас. Там, де ви, там і його або її дім. По першому варіанту хочу сказати, що людина за вами сумує. Другий варіант, чи сумує людина за вами? Так, чи сумує людина за вами? О, ні, тут крапка. Точка, крапка, тут точно не зап'ята. Тут людина, яка вийшла із стосунків, вона, давайте так скажу, поставила крапку в ваших відносинах. Людина вважає, що чому про вас мріяти, чому за вами сумувати, якщо тут все, людина пішла в нове. Людина вважає, що ви друг, друг один одному були а, вчителями, так, ви якісь уроки проходили один з одному кармічного формату. І людина вирішила, що з вами дуже важко проходити ці уроки, але вона взяла опит, так, і пішла в нове. Відразу скажу, що тут людина вам, вас не проклинає на хвилиночку, а просто говорить, що дякую тобі, що ти був або була в моєму житті, я з тобою це пройшов і до побачення. Так, тут людина каже, краще я, я вже від тебе практично відійшов, відійшла, емоційно мене не тяне, я розумію, в мене з'явився мозок, так, мені без тебе дуже-дуже добре, я від життя максимально кайфую, мені дуже добре, я люблю цей всесвіт, всесвіт любить мене, я бачу нові горизонти, і я хочу туди йти. Так? Я в цьому стабільна. Тобто людина по другому варіанту за вами не сумує, про вас не думає. Відрізав або відрізала і розійшлись. Ось так. Так, людина пішла в своє, відразу скажу, в своє. Тобто для деяких, тут, для деяких людина йде в нове, значить, щось для себе робити найкраще, допомагати самому собі, так, тобто втілювати свої мрії в себе. Дякую, з вами була Тетяна. До нових зустрічей.